Ваше питання. Саме зараз ми, власне, ті журналісти, які працювали спільно з Автомайданом, який зараз тут, з активістами, ми проводимо переговори з урядом з метою того, щоб зробити з Межигір'я приклад того, як майно корумпованих чиновників передається саме громаді. Ми хочемо, тобто були бажаючі фактично захопити цю резиденцію з боку одного з міністерств. Я не знаю, ми це зупинили. Зараз ми ведемо переговори, аби легітимізувати ту ситуацію, яка є зараз. Просто розширити громадську раду, яка б управляла Межигір'ям. Мова йде про те, що нам виділять державне підприємство, на яке би ми переписали всі активи,
О. Угу.
що є в Межигір'ї. Перед тим ми плануємо зробити публічну інвентаризацію з публікацією всіх даних на сайті YanukovychLeaks. І таким чином, власне, взяти це все управління в свої руки.
Це варто робити дуже швидко, бо вже бачу картини без, то есть із вирізами, то есть з серединками, пусті рамки.
Це неможливо, ні, це неможливо робити швидко.
Да? Ми вже бачили багато цінностей, які були втрачені, бачили камені, які були виковирені, бачили букви в церкві, які були вкрадені.
Дивіться,
Да? Дуже багато вчора бачили тих експонатів, які були просто вкрадені, нагло були винесені, були порваті, були вирваті зі стін.
Ну, там більшість картин насправді зараз в художньому музеї. Це вони зняті зі стін не тому, що їх вкрали, а тому, що вони в художньому музеї на експозиції, передано в музей. А швидко такі речі не робляться, бо прецеденту такого в історії України не було. Законодавство, яке б передбачало передання конфіскованого майна в руки громадськості, також не. Ми зараз фактично маємо переписати законодавство. Швидко це зробити не можна. Тобто був варіант, аби цим керувало якесь міністерство просто і повторювались би старі історії. Тобто тут би витрачались бюджетні кошти, які б ніхто ніколи б не міг підрахувати, всі ці історії. Ну, ми робимо максимум, зараз робиться максимум, що можна. Ну, швидко це не робиться, ніхто не був готовий до такої ситуації. Ну, це все, що я можу сказати. Угу.
На основі документів, які були опрацьовані, який такий найкричущіший випадок корупції було виявлено от режимом Януковича?
Там були історії з готівкою. Там були історії, що в резиденцію, в касу резиденції приносили величезні суми готівкою, а за них їх фіксували з метою внутрішнього обліку, аби, власне, свої ж не покрали. Це були Суми інколи це могло бути до 12 мільйонів доларів готівкою хтось приніс, і ні прізвище того, хто приніс, ні прізвище того, хто отримав, не було. Просто стояло два підписи і текст, що принесли 12 мільйонів готівкою. Таких документів було біля 12, і, в принципі, кожен з них це в'язниця, це кримінальна... Навіть якщо б ми нічого більше не знайшли, за це вже треба саджати, за подібні операції.
Бюджет наш.
Бюджет аж наш бюджет аж пошатнувся.
Також ми задокументували, в принципі, достатньо повно активи з нерухомості, які були у Януковича і що не було доведено до цього. Тобто ми багато дізнались про будівлі, які належали родині Януковича в Києві. Дуже, дуже, знову ж таки, про готівку. Як це там працювало? Приносили готівку, потім ці гроші відмивали. Ми знайшли декілька контрактів, які виглядали так. Це був контракт, припустимо, якась абсолютно невідома компанія, хтось мав дивитись місяць телевізор і написати звіт на 100 сторінок. За це їм платили 10 мільйонів євро. Були історії про те, що якісь компанії зробили замовлення з'ясувати стан житла економ-класу в країні. Це теж коштувало 6-8 мільйонів євро. Ми почали слідкувати, що з цими компаніями, вони відразу закривались після отримання грошей. І, власне, ці гроші. Тобто це таким чином відмивалася ця готівка. І була історія, дуже, дуже багато було інформації про рух коштів через благодійні фонди, які належали співмешканці, як ми називаємо Януковича, Любові Полежай. Там було дуже багато інформації. Ми якраз зараз працюємо над подібною статтею.
А яка доля інших будівель, ті, про які ви тільки що сказали? В Києві там, які належали Януковичу?
Ну, вони проходять по кримінальній справі, вони мають, тобто вони входять в список активів і...
Тобто вони просто пусті стоять, не використовуються ніяк.
Ну, один з них це вертолітний майданчик. Там були докази по вертолітному майданчику, по дата-центру, який в ньому, і декілька ще звичайних житлових будинків.
Так.
Тобто воно там залишилось, воно заарештовується, я сподіваюся.
Я думаю, що вона заарештована. Тобто, що ще? Там була історія ще про... Ну, там було дуже багато абсолютно жахливих витрат. Тобто я буквально на минулому тижні переглядав документи, я знайшов інформацію про будинок, де мали б жити собаки, за який заплатили 450 тисяч євро. Будинок для птахів за 400 тисяч євро. І витрати на озеленення території навколо сауни Януковича 600 тисяч євро. Я бачив рахунок на столовий, на посуд.
Угу.
Це було 60 тисяч євро за 80 предметів. Тобто це все гроші, на які в будь-якій європейській країні можна купити житло. І моя улюблена історія, ми її не публікували, бо, в принципі, особливого такої суспільної вартості нема. Там було дуже багато пояснювальних записок, написаних від руки. Наскільки я розумію, порядки, які тут існували, з Януковичем заборонено було говорити. Тобто він тебе питав, і ти давав письмову відповідь. І там була дуже відома, я дуже багато про це говорю, ми навіть в Esquire написали про це перед тим, як він закрився. Там була історія, пояснювальна записка директора, головного кінолога резиденції.
Угу.
Янукович йому поставив три питання, він дав письмову відповідь. Одне питання було, чому два якихось пса зараз в вольєрі, а не на виставці в Москві. Там було питання, чому собаки плохо вичесані. І там було питання, чому собака Джой не подає команду голос, коли президент наказує гавкати. І відповіді були такі, що собаки мають дефект, тому їх не можна відправляти на виставку, це не має сенсу. Друга відповідь була те, що зараз період ліньки і собак взагалі не можна вичісувати, тому у них такий поганий вигляд. А стосовно собаки Джой, там було написано, що 3 роки тому президент жалівся, що Джой занадто голосно гавкає. І проблема було вирішено. І от така от історія.
Що, я дві.
Не будемо більше мучити Влада.
Да? Да.